Урочистою ходою оркестру, підняттям прапора бригад, в яких служать тернополяни, вшанували та нагородили тих, хто мужньо захищає нас. Володимир Ткач двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року вирішив всі свої господарські справи, а двадцять п'ятого лютого вступив добровільно у лави Зе Се У.
Волонтерів проблем взагалі немає. Харчове забезпечення.
Військовослужбовець розповідає, у порівнянні з дві тисячі двадцять другим роком у їхній бригаді зброї зараз майже вистачає, і продуктів харчування завдяки державному забезпеченню та волонтерам мають вдосталь.
Наш батальйон з метою підкріплення був дислокований в напрямку Запорізької області і там виконуємо бойові завдання на різних відтинках.
Військовослужбовець Володимир Скорохід також став на захист України двадцять п'ятого лютого дві тисячі двадцять другого року, бо стверджує, служити країні – це обов'язок кожного свідомого громадянина.
Для цілої країни і в цілому.
Розповідає, перших три місяці був у роті охорони Борщівського ер те це ка, а пізніше у вісімдесят першій десантно-штурмовій бригаді у Донецькому напрямку.
Так, зокрема, такі заходи, ну, для громадян, для військовослужбовців, для того. Якщо ми не дамо гідний опір агресору, ну, України може просто не бути. Ми повинні захистити свою країну, перш за все, а потім повинні думати, як налагоджувати життя, як будувати економіку, розвивати її, як покращувати життя людей.
Вони сміливі та сильні духом, саме тому сьогодні кожен вдячний їм за спокій, а міський голова Тернополя Сергій Надал нагородив їх за відданість. Мета заходу – нагадати ще раз усім, що ми живемо у час війни, і подякувати тим, хто третій рік поспіль несе службу на передовій і працює в тилу.
Ми їм дякуємо за кожну хвилину нашого захисту. Завдяки їм ми сьогодні маємо можливість в тиловому Тернополі проводити подібні заходи. Тернопіль став надійним тилом і підтримкою для фронту.
Сьогодні нагороди мали отримати понад сімдесят захисників і захисниць, але зважаючи на те, що більшість з них перебуває на позиціях, вручити заслужені нагороди вдалося не усім. Однак, хто не зміг бути присутніми на заході, отримає нагороду на своєму місці служби.